Хочу розпочати із того, що сьогодні майже 6 годин тривала тривога по всій Україні. Зачепили майже всю Україну росіяни, обстріляли багато з чого, 34 крилатих ракети було збито із 48 випущених і 4 із 8 шахедів. Кинджали бачили і кількість, яку ми раніше не зустрічали. Хочу провести трішки паралелі. Вчора ми побачили заяву з російської сторони, ніби ми випускаємо ракети в повітря, і це взагалі не зрозуміло що, ми нічого не зробили, Україну без світла не залишили, хотіли, намагалися до переговорів схилити, але не вийшло. І тут бачимо масований ракетний обстріл. Яка мета у нього була цього разу?
Ну, скажу так, я цей ракетний обстріл очікував взагалі 24 лютого,
Всі його очікували, погоджуюсь.
але після того, як 24 лютого його не відбулося, ну це мене якось трохи так ввело в легкий дисонанс. Чому? Тому що станом на 24 лютого в них вже був боєкомплект. Вони регулярно отримують ракети. В них можливості по накопиченню боєкомплекту це приблизно 3-5 ракет на добу. Фактично, ми можемо говорити про те, що станом на 24 лютого в них вже було від 50 до 70 ракет в боєкомплекту. А те, що ми побачили цю ніч, це фактично що? Ну, заявляють про 81 ракету, яку використали, хоча я ракети С-300 взагалі не рахував би. Я не рахував би С-300, тому що це зовсім інша категорія. Це зенитні ракети з комплексу протиповітряної оборони, які переналаштували на нанесення ударів по поверхні. Він не дозволяє наносити таких ударів, як, наприклад, Х-101 може наносити, або крилата ракета «Калібр», повністю покриваючи територію України. І взагалі це ракети не авіаційного, не морського базування, і вони є спадком Радянського Союзу. А їх не виробляють на сьогодні, але їх у Росії декілька тисяч. Тому вони їх використовують, знімаючи зі складів, центрів збереження і так далі. З С-300 все не так, як з авіаційними та з морського базування ракетами. Отже, таким чином, якщо ми розглядаємо цю ситуацію як нанесення масованого удару по території України, то це було зроблено 68 ракетами, фактично.
Найцікавіше те, що вони використали дійсно 6 ракет «Кінжал» Х-47М2.
Так.
Ці ракети, вони досить дефіцитні, і на сьогодні фактично за ніч вони використали стільки ракет «Кінжал», скільки вони використали за весь 2022 рік. Тобто протягом 2022 року вони зробили, якщо я не помиляюсь, 7 пусків «Кінжалів».
Так.
Станом на сьогодні вони тільки за одну ніч зробили 6 пусків. Чи це означає, що в них серійне виробництво розпочалось цих ракет, і вони вже не дефіцитні?
Для чого це?
Ні. Вони не можуть їх виробляти. Тому що саме ця ракета, вона має найбільшу кількість іноземного походження запчастин, мікросхем, мікрочіпів і так далі, аніж будь-яка інша. Тобто вони не можуть повноцінно виробляти в великій кількості калібри та Х-101. А ось кінжал, який має 130 елементів, електронних елементів іноземного походження в своєму складі, вони можуть запустити в серійне виробництво? Ні, в ніякому разі. Отже, це було якась така собі рефлексія, я б навіть сказав не рефлексія, я б назвав це конвульсією. А це була конвульсія по якимось об'єктам, які їм хоч треба було знищити. Тому що ця ракета її не перехоплює наше ППО.
Так.
Вона не перехоплюється і вона надає можливість знищити якийсь об'єкт більш-менш, але з гарантією досить високою. Окрім цього, треба звернути увагу на те, що в цю ніч було використано, ну, наприклад, 28 ракет Х-101, але при цьому застосовано 10 носіїв цих ракет, це Ту-95, стратегічні літаки, ракетоносці, бомбардувальники. Ці літаки мають можливість нести фактично одночасно від 8 до деякі модифікації 16 ракет Х-101. Виникає питання, чому було піднято у повітря у Росії 10 літаків Ту-95 і зроблено 28 пусків Х-101, тобто приблизно від 2 до 4 ракет на кожний носій, а не було зроблено, ну, наприклад, не підняли там 4 літаки та не зробили ось ці пуски, бо вони можуть нести від 6 до 8 ракет. Навіщо така витрата палива? І не тільки. Тому що ці носії з цим ударом вони ще раз підтвердили Те, що їх носії, вони зараз використали свій ресурс, не тільки силових установок, але й планеру. Отже, архітектурно вони не можуть робити велике навантаження на ці літаки. І, до речі, Х-22, 6 ракет Х-22 при 7 Ту-22М3 в повітрі – це також дуже цікавий аспект, який каже про те, що було використано більше літаків, аніж було зроблено пусків ракет. Хоча середньостатистично один Ту-22М3 повинен нести 3 ракети Х-22.
Так.
А тут виходить, що в нас навіть ракет було запущено менше, аніж було носіїв у повітрі. Ну, нібито, що одна ракета на один носій, а відпрацювання ресурсу також. Ну так, це все старі літаки, це все ще радянських часів, вони їх зараз не можуть виробляти. Таким чином, ну, це не найкраще, скажімо так, результат для російських окупаційних військ, їх командування. Інші висновки. Вони продовжують наносити удари по нашій енергетичній інфраструктурі, навіть не дивлячись на те, що з 10 жовтня вони не змогли якось її зруйнувати. Окрім цього, ми бачимо, ми адаптувалися до цих ударів, і сьогодні ми не бачимо якогось масштабного блекауту взагалі-то. Але росіяни продовжують наносити ці удари. Отже, вони не змінюють тактику, і це, я вважаю, що ми їх все ж таки переоцінюємо. Ми переоцінюємо їх тактичні геній, назвемо це так, тому що вони використовують один і той самий сценарій по нанесенню ударів також. І більш того, дуже важливий також момент, вони використали неповний боєкомплект, тому передбачувано вони або цей боєкомплект залишили на наступний масований удар, або цей удар може відбутися найближчими годинами, днями після дорозвідки. Вони можуть здійснити дорозвідку за рахунок БПЛА або за рахунок інших елементів, а також використовуючи, до речі, відкриті джерела, соціальні мережі, де викладають наші користувачі великій кількості фото та відео з місць, де було знищено ракету або був якийсь прильот. Тому ще раз зауважу, що не треба викладувати таку інформацію, бо таким чином ви допомагаєте російським окупантам формувати цілісну картину в рамках саме дорозвідки.